Доброго ранку, діти! Сьогодні запрошую робити ранкову гімнастику разом зі мною. Для цього вам знадобляться кубики та килимочок. Для першої вправи поставили ніжки разом, ручки вздовж тулуба рівні. Подивимося навкруги, яка гарна наша оселя. На раз опускаємо голову вниз, подивилися на килимочок. На два рівно, на три вгору до люстри і на чотири знову рівно. Потім змінимо положення голови на праворуч вперед, ліворуч вперед. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. В сторону. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Останній раз, три. Закінчили. Для наступної вправи поставили ніжки на ширині плечей, ручки вздовж тулуба підняли вгору до грудей. Кубики зустрілися, лікті високо. Зараз роздивимося навкруги, яка гарна і затишна наша оселя. Розкрили ручки широко. Раз, повернулися праворуч. На два вихідне положення, на три ліворуч і знову вихідне положення на чотири. Давайте разом. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили. А зараз лягаємо на килимочок на спинку, наче на диван. Але відпочивати нам не час. Ніжки разом, ручки з кубиками за головою рівні. На раз одну ніжку згинаємо в коліні, кубики разом з ручками її фіксують. На два вихідне положення. На три зміна ніжки і на чотири знову вихідне положення. Давайте разом. Вихідне положення прийнять. Праву починай. Раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три. Закінчили.
Сіли хвостиком на п'яточки. Кубики взяли так, щоб площинка одна була вільною. Постукали по колінцям. Зараз покажемо нашим дорослим і батькам, як ми вміємо на кріслі сидіти і відпочивати. Піднялися вгору, високо потяглися і на два сіли, стукнули. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Підвелися з килимочка, ніжки поставили нарізно. Зараз будемо присідати та в оселі прибирати. На раз присіли, кубики поклали на підлогу. На два встали, ручки на поясі. На три присіли, кубики взяли і показали їх вгору на чотири. Давайте разом. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. І оселя наша чиста, гарна, прибрана. Тепер можна порозважатися та пострибати. Стали ніжки разом, кубики зустрілися біля грудей, лікті високо. Вистрибуємо зірочкою. І знову вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Покрокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вихідне положення. Стрибочки починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Покрокуємо. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдих носиком. Ручки вгору і видих ротиком. Підмітаємо. Ще раз вдих носиком. Видих ротиком. І останній раз. Вдих носиком і видих ротиком. Нехай ваша оселя завжди буде чистою та затишною. Пока!